Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AvtoPlace. Хочемо показати вашій увазі наш автомайданчик і автомобільчики, які у нас є в наявності. Займаємося ми продажем клієнтських автомобілів і також привозимо власні автомобілі. У нас в наявності є свої автовози, які привозять автомобільчики. Возимо ми в більшості автомобілів з Німеччини, Швейцарії та Норвегії. А також під замовлення вам можемо виграти, в принципі, будь-який автомобіль. Є доступні аукціони в нас, тому кого цікавить, звертайтесь. З самого початку побачимо таку машинку. Це у нас Tesla Model Y. В плівці вона, до речі, з Америки була привезена. 67 тисяч кілометрів пробігу має. 28 500 автомобіль вартує. Мінімальні пошкодження, буквально тут царапина була на крилі. І на задній кришці багажника невеличка подряпинка. Але ж подивіться, як він виглядає. Так, далі. Хто шукає бюджетну електричку, маємо Mitsubishi i-MiEV 2013 року, 16 кВт ємність акумулятора. Запас ходу цього автомобіля 100-130 км проїде, в залежності, як їздити. 4150 вартість цього автомобільчика. Поїхали далі. У нас Volkswagen Golf 6 2011 року, 1,6 дизель. Механіка п'ятиступочка, автомобіль не фарбований, був привезений з Німеччини. 7800 ціна на старті. Покажу, що у нас в салоні. Є підігрів сидінь, є клімат-контроль, мультикермо. Ось такі сидіння акуратні, нічого не порвато, все ціленьке. Тому, кого цікавить, автомобільчик у нас в наявності. Так, далі маємо ось таких Renault Kangoo. Це у нас електро 2020 року, привезена зі Швейцарії. 33 кВт ємність акумулятора, запас ходу 200-220 км на одному заряді. 9600 ціна. В наявності їх 4 штуки у нас. Також є і в інших кольорах. Трішки пізніше згодом покажу. Так, далі Volvo V50 у нас, дивіться, як на яких обвісах. Це автомобіль в R-дизайні 2010 року, 1,6 дизель, D2 двигун, 84 кВт, 265 тисяч кілометрів пробігу оригінально, 7600 ціна на старті. Шкіряний салон, підігрів, клімати, все в автомобілі є. Має два косметичних підкраса по кузову. Є фаркоп, парктроніки. Ось Молдинг такий на задній кришці багажника. Виглядає дуже класно цей автомобільчик. Так, далі поїхали у нас Toyota Prius. Це у нас гібрид 1,8. Був привезений зі Швейцарії. Автомобіль по кузову весь ціленький, без єдиного підкрасу, з оригінальним пробігом 253 тисячі, 9950 ціна на старті. Ще ж, звісно, поторгуємося. Покажу, як виглядає салончик. У нас тут максимальна комплектація, безключовий доступ, музика JBL. Дивіться, які сидіння в якому стані, з накидки купили, щоб не вимазувались. Ось отаке кермо, круїз-контроль, кнопка старт-стоп, сама паркується, клімат-контроль. Є люк, навігація, камера заднього огляду. Ось така машинка у нас в наявності. Кого цікавить, друзі, запрошуємо на огляд. Так, далі Renault Kangoo у нас 2019 року, 33 кВт ємність акумулятора, 68 тисяч кілометрів має пробіг, 9800 ціна цього автомобіля. Це автомобіль з Норвегії, з заводським Webasto, з кондиціонером. Тому, кому для роботи потрібно в Максі база, дуже класний варіант для роботи. Так, і вашій увазі ще одна Volvo V50. Це автомобіль модельного 2012 року, але зареєструється 2011. Повністю ціла по кузову, без єдиного підкрасу, дуже класній комплектації, є безключовий доступ усіх дверей. 17, дивіться, які дисочки. 221 тисяча має пробігу. Прошу VIN-код, робіть скрін. Є сервісна книжка, лежить на панелі. 7600 ціна його. Ксенонове світло, омивачі, протитумани. Ось такі релінги зверху, два ключика. Опа! Дивіться, який комбінований світленький салон. Кермо в R-дизайні, є підігрів сидінь, клімат-контроль, механіка 6-ступочка. Дуже прикольний автомобіль в свій бюджет. Так, ще одна Renault Kangoo. Це 2021 року, але цей автомобіль вже під задатком, але приїдуть нам ще такі. 2021 року автомобілі вартують 10 500, 10 700, в залежності, як який пробіг. Так, далі Volkswagen E-Golf. Це автомобіль 2016 року. Електричний, звісно ж, в класній комплектації, шкіряним салоном. Запас ходу 120-140 км.
Ціна 7900 на старті. Ще можемо поторгуватися на українській реєстрації вже автомобіль. Так, поїхали далі. Цей ряд покажемо, що в нас є в наявності. Nissan Qashqai. Це автомобільчик 2011 року. 1,5 дизель. 198 тисяч кілометрів пробігу. Ось він код. Зробіть скрін, перевіряйте пробіг, є сервісна книжка. 10 200 ціна його на старті. Це Bose комплектація. Є підігрів сидінь, клімати, є панорамка, нема тільки шкіряних сидінь. Автомобіль по кузову не фарбований, зимова гума, 17 легкосплавні диски. Хто шукає надійний автомобіль з невеликим пробігом в 167 тисяч кілометрів 2012 року, 2,2 дизель. На механіці він, що головне, повний привід. 13 500 ціна його на старті. Це автомобіль від власника, обслужена по розхідниках, в класній комплектації, шкіряним салоном, з клімат-контролем, з підігрівом сидінь, парктроніки, камера заднього огляду. Ні, камери тут, мабуть, немає, але можна доставити, бо стоїть там китайська сенсорна магнітолка. Парктроніки та форкоп, як бачите, є. Так, поїхали далі. Що це у нас за ракета? А ця ракета 535 на повному приводі. Дизель 3 літра. Була привезена з Америки світлим шкіряним салоном, з мінімальними пошкодженнями. Буквально це крило замінили і ось цю фару. Подивіться, як вона виглядає. 2014 року. Ціна 18 900 доларів на старті. Прошу VIN-код, робіть скрін. Дивіться, яке було пошкодження в інтернеті. Так, далі у нас Nissan Qashqai. Це у нас автомобільчик плюс 2, що на 7 місць. 2011 року, 1,5 дизель. 257 пробігу, 10 200 його ціна. Безключовий доступ, Bose комплектація, звісно ж. Так, Volvo XC60, це автомобіль від власника. Залишили нам на продаж на комісію. 2009 року, повний привід. 242 пробігу, 2,4 дизель, 11 300 його ціна. Комплектація класна, ГРМ замінено.
Немає заглушечки. Бачу, фару потрібно полірнути, бо вигоріла. Такі мінімальні, такі капіталовкладення потребує. Так, поїхали далі. У нас Hyundai Ioniq. Це автомобіль 2017 року, 28 кВт ємність акумулятора. Запас ходу цього автомобіля 200-240 км на одній зарядочці. 12 400 ціна його на старті. Це в максимальній комплектації, плюс з люком, шкіряними сидіннями, з адаптивним круїз-контролем, асистент тримання полоси, сліпі зони, вентиляція, подогрів сидінь, підігрів керма, все в цьому автомобілі є. Кого цікавить, маємо ще в іншому кольору. Все аналогічно те саме, тільки пробіг трошки інший і немає люка. Так само 12 400 його ціна. Так, і наші ренушки по 9600 20-х років, 3 штуки в наявності. Друзі, кого цікавить, більше автомобілів, більше всяких відео, оглядів і більше про нас, долучайтесь до нашого інстаграму. Так, ренушки показав. Іонік ціна показав. Nissan Qashqai у нас плюс 2 в такому коричневому кольорі. 287 пробігу має, 1,5 дизель, 10 200 ціна на старті. Ще один Qashqai, це звичайний, теж 2011 року. 1,5 дизель, 10 200 ціна, 213 тисяч кілометрів пробігу. Прошу, скрін робіть він-кода, перевіряйте стан автомобіля і дійсність оригінального пробігу. Dodge Journey, це автомобіль з штатів, 2,4 атмосферний бензин, 139 тисяч кілометрів, 16 року, 11 700. Такий сімейний мінівен. Хто шукає бюджетний автомобіль на автоматі, 5600 ціна його на старті. Golf Plus 2006 року, 1,6 MPI, 161 пробігу на автоматі. На українській реєстрації автомобіль від власника. 5600 на старті. Ще будемо гарно скидати по цьому автомобілі по ціні. Так, і ось такий равчик в наявності у нас. Гібридний, був привезений з Штатів 2017 року, 2,5 бензин плюс електро, 170 тисяч кілометрів пробігу, 22 900. Прошу скрін він-кода. Кого цікавить, автомобіль в наявності. Тому, друзі, пройшлись ми по наших всіх машинках. Якщо чогось немає, ми можемо для вас під замовлення привезти. Маємо свої автовози, їздимо кожного тижня в Європу по автомобілі.
Щось підберемо, щось запропонуємо і, відповідно, привеземо, розмитнемо, сертифікуємо. Надамо всі послуги, які стосуються свіжих автомобілів з-за кордону. Тому звертайтесь в нашу компанію AvtoPlace. Знаходимося, це траса у нас на Рівне. В ту сторону буквально 2 кілометри до Луцька. Рівненська 116, село Струмівка.